Інтуїтивно оберіть карту та слухайте пояснення. Ви обрали варіант номер 1, назва карти – Двійка кубків, повелитель любові. Вам може здатися, що наступивший життєвий період є крахом усіх надій, всього того, що ви любили і до чого звикли. Але, на щастя, це лише удавана видимість, верхівка айсберга. Насправді доля приготувала вам сюрприз у вигляді оновленого періоду, коли життя потече абсолютно по-іншому. У коханні на вас буде чатувати удача буквально на кожному кроці. Ви зустрінете відразу кількох чоловіків, один з яких в подальшому зможе стати для вас єдиним коханням на все життя. Якщо ви перебуваєте в шлюбі, серйозних відносинах, вам теж переживати нема про що, а дрібні сварки з партнером – лише спосіб остаточно притертися до одного. Нарешті ви полегшено зітхне і перестанете роздумувати, як би підвищити свої заробітки. Вам то і думати про це не доведеться. Фінансова допомога прийде звідти, звідки ви найменше чекаєте. До того ж ви випадково знайдете нові джерела прибутку. Причому самі здивуєтеся, чому ж раніше не здогадалися про їхнє існування. На роботі все в повному порядку. Підтримка колег, прихильне ставлення керівництва, надійні ділові партнери, високий авторитет і маса цікавих проектів, які обіцяють нечувані доходи в майбутньому. Ви обрали варіант номер 2, назва карти – Лицар жезлів. Доля підготувала вам новий життєвий виток в сфері кохання. Швидше за все, ви зустрінете свою людину, з якою побудуєте довгий і щасливий союз. Якщо ви перебуваєте в шлюбі, проблеми, які мали місце раніше, зможете усунути. Але за умови, що прикласте до досягнення мети всі зусилля, а також проявите терпіння. Процес буде копітким і нешвидким. Причому для отримання позитивного результату приймати в ньому участь повинні обидва, і ви, і ваш партнер. І не опускайте руки, поки не буде завершено розпочате, з часом вам вдасться зробити відносини ідеальними. Потурбуйтеся своїм самопочуттям, зокрема приведіть в порядок емоційну сферу. Для цього корисно займатися йогою, частіше бувати на прогулянках, проходити релаксуючі процедури і намагатися уникати стресів. Ділові навантаження будуть здаватися чимось непосильним, рутинним. Але навіть при такому розкладі, коли робота буде виконуватися як-небудь, доля розщедриться і осипле вас дарами, солідними заробітками і грошовими сюрпризами.
Карта вказує на те, що вас чекають розгляди в офіційних інстанціях. Швидше за все, вони будуть переплетені з професійною діяльністю і вирішаться на вашу користь. Ви обрали варіант номер 3, назва карти – дев'ятка кубків. Доля знову укладе вас в свої ласкаві обійми і надасть блискучі шанси на успіх в сфері кар'єри і ділових взаємин. Ви будете на коні. Прийшов час брати кермо влади в свої руки і наводити порядок. Колеги-ділові партнери чекають від вас ініціативи. Так не потрібно сидіти сиднем. Дійте безапеляційно і рішуче, інакше всі можливі активи, які ви можете звернути в чималі грошові суми, витечуть до кого-небудь іншого. Результатом активних дій стане повна фінансова незалежність, серйозний стрибок в кар'єрі і можливість зібрати чималі суми для наступних капіталовкладень. Можливо, вам доведеться відвідати невролога і дерматолога, оскільки карта вказує на високу ступінь ймовірності розвитку функціональних збоїв нервової системи. Захищайте себе від стресів, не перевантажуйте організм, частіше відпочивайте і розслабляйтеся, отримуючи позитивні емоції. Сфера кохання виявиться не дуже стабільною, будуть і злети, і падіння, але лиха без добра не буває. Завдяки таким стрибкам ви з партнером відчуєте колишню пристрасть, ваші відносини вийдуть на новий, більш досконалий рівень, і тоді ви почнете розуміти одне одного інтуїтивно. Якщо вам сподобався таро-прогноз, не забудьте поставити лайк та підписатися. До нових зустрічей!